Сьогодні у нас теплинь така п'ятнадцять градусів. Дивіться, яка гортензія. Вже ось. Дівчатка, вам сонячного настрою з Нідерландів. Я такого не чекала. Приїхала в тепличку доробляти свою роботу. А тут, бачите, вода як стоїть, піднялась. М-м-м. Багато дощів було і, мабуть, повні канали. І вона вже не має куди йти. Значить, на сьогодні буде інша робота. М-м. Бачите, як тут працювати. І все чвакає, все чвакає, чвакає. І вода стоїть. А он сусіда теж болото. Бачите, тут і снігу не треба. <laughs> Воно зимий чесночок, я бачу, в нього посходив. Там цибулька, мабуть. Але таке болото. Все стоїть у болоті. Нічого не поробиш. Ну, треба чекати. Ну, далі йдуть знов дощі. Може, якось шлюзи поспускають, трошки канали звільняться і водичка ця піде. Побачимо. Ну, погода сьогодні п'ятнадцять градусів тепла. Така вже краса. Так, а давайте подивимось. Я тут стою біля ожинки. Це що, новенькі вже чи минулорічні? Навіть і не знаю. Такі, мабуть, уже новенькі бруньки, так? Ось такі. Друзі, а, води багато, трава вся мокра, в теплиці вода. Ну, я все одно знайшла собі роботу. Я вирішила прополоти трошки і порихлити землю в цих ящичках, високих грядках. Тут у мене, бачите, ще залишився коріандр. Нік, покажи, будь ласка, ближче. Як перезимував коріандр. Добре. Ось так. Це він сам насіявся і так перезимував. Я його трошки прополю, залишу, а потім там ще насію чи редиску, чи петрушку, ще насію якоїсь зелені. Але грядочки треба порихлити, сюди б ще землі додати. Попрошу хазяїв, щоб вони додали сюди землі, ще привезли, купили, бо вона зменшується, використовується.
Ось так. Дивіться, який класний кущик коріандрів. Як підійди, покажи. Ось. Як вони класно. Бачите, перезимували і там уже ростуть молоденькі. У нас зелень є після зими. Гарно вийшло. М? О, додому. Нарвемо вітамінчики. Так що, друзі, так класно, вже так тепло. Супер, сонечко сідає, але воно вже тепле, тепле. Не знаю, у нас ще буде, звичайно, холодно, але сьогодні просто шістнадцять градусів. Просто неймовірний день. Посилаю вам мотивацію. Скорішого миру, весни теплої і дачних, благополучних, мирних робіт. Всім. Так, ну що, друзі, так неочікувано для мене самої. Думала одне працювати в теплиці, що на вулиці ще неможливо працювати, дуже мокро, але в грядочках, як бачите, більш-менш нормально я змогла пополоти, понаводити порядок. Оце у мене тут меліса так розрослась, то я її так відокремила, щоб вона коріння своє не пускала. Буду її стригти. <laughs> Просто вона мені подобається, але сильно багато вона займає місця. І от, бачите, в ці грядки ще треба додати землі. Буду розмовляти з хазяївами. Нехай купляють, додають. От, і цю грядочку теж зробила. От, ну, так от, під посів уже готую п'ятнадцяте лютого сьогодні. Я, чесно кажучи, не знаю точно, коли на вулиці тут уже можна буде сіяти. Ну, звичайно, не зараз, але бур'яни прополола, нехай грядки будуть готові. І ось ще в мене залишилось там три грядочки прополоти. От, але якщо дасть погода. Бачите, вода стоїть, в траві все хлюпає, і з винограду вода не пішла. Он як високо, бачите? Хоч би він не пропав. Не знаю. Ось на такому рівні вода. Так піднялась.
Навіть в сараї вода стоїть трошки. Там земляна підлога. І тут от мокро, а там далі вода стоїть. Отакі справи в Нідерландах. В аграрному секторі <laughs> агрикультура. Агрикультура, бачите, вже як листочки які у квіточок. Все вже росте, росте, а я вже взнала дуже, ну, для мене цікаві речі, які я не знала, то я вам далі в цьому відео розкажу, що ж я узнала про нідерландські дачі. І хочу вам розповісти, які ж цікаві речі я взнала про голландські дачі. Я от думала, ну вони там орендують дачу. Ем, а як далі? Гроші все-таки вкладають, за оренду платять гроші і вкладають, наприклад, там підремонтувати будиночок, або багато хто ставить нові будиночки. От, і думаю, ну як це так, вкладати гроші і що? І потім просто віддати новому власнику, який буде орендувати. А виявляється, ні. В оренді тільки земля, а оці всі будиночки, сарайчики, інструменти, які всередині, вони продаються. От якщо ви хочете відмовитися від використання такої дачі, ви шукаєте, кому продати можна свій будиночок. Будиночок, тепличку, все, що у вас є, і ви оцінюєте це. А потім, от, бачите, є такі контейнери для води, вони купують, все це оцінюється. І ціна складається для нового власника е, залежно від того, що в тебе є. От, тому це якось мені стало більш зрозуміло, що можна вкладати сюди гроші, можна навіть купувати якісь нові будиночки красиві, облаштовувати їх для відпочинку, не тільки сарайчик. І потім, якщо ти не хочеш, то можна це все оцінити і продати. Ось так мені якби ця ідея подобається. А вам напишіть. Ви б хотіли, щоб у нас в Україні були такі дачі? Цікаво буде почитати ваші коментарі. А я теж вкладаю якісь гроші, щоб користуватися дачею. От, наприклад, хочу вам показати, що я купила. От такі от тримачі для агроволокна ще докупила, бо в мене трошки було, не вистачило. Потім ось такі от кліпси для ем, квітів, для е, розсади. Ось такі. Ну, це все недорого. Я тим більше стараюсь купляти в екшені. Ось такі кліпси для помідорчиків, для розсади, щоб їх пристібати.
Ну і це теж такі кліпсики. Ну, звичайно, купляю добрива. Ну, тут були добрива, я використала в минулому році ті, що були. От тепер купляю. Це теж дешеве добриво, воно в екшені, біодобриво. От, але бачите, тут така формула, я не знаю, воно настільки таке слабеньке. От, наприклад, бачите, чотири відсотки натрій, фосфор три і калій два і п'ять. Ось. Мені <laughs> здається, що це дуже-дуже слабеньке. Ну і також в Нідерландах не можна купити там всякі фітоспоріни. Я шукала, шукала, нічого такого не бачила для обеззаражування ем, е, ґрунту і, ем, якби, і обеззаражування розсади. А, ну, мені пообіцяла моя сусідка, у неї є е, вапно, от, може вона мені дасть гашеного вапна, і я тоді зможу обеззаразити трошки, може, тепличку зсередини. Так от вони роблять, вони фарбують свої теплички е, цим гашеним вапном, як дерева білі, так обеззаражують тепличку зсередини. Ну, ось так. Ну і насіння сама купую, розсаду купую, квіти купую, теж якби трошки вкладаюся. От, але ж ми це використовуємо і е, якби споживаємо, да, те, що вирощуємо. Ну, за оренду ми нічого не платимо. Навіть люди питають, чи нам щось платять за те, що ми ходимо на дачу і підтримуємо її в порядку. Нам нічого за це не платять. Нам предоставили дачу, предоставили грядки, купили ґрунту в минулому році, в цьому році теж, думаю, нам куплять ґрунту. От, так що ось так, друзі, ми користуємося. Кому цікаво, у нас от такий варіант. Може, у когось є якісь інші варіанти, хто виїхав і, може, комусь допомагає на дачі чи орендує дачі. Пишіть мені в коментарях, буде дуже цікаво послухати, почитати ваші коментарі. Тележку набирали землі з компосту і ту, що кроти нарили, і на грядки висипали. Все прибираємо і їдемо додому. Так, а поїхали ми не додому, а приїхали ми в Плантенхол. Тут він поряд. Ой, познімаю вам красу і буду дивитися, що я повинна собі ще придбати, посадити на дачу.
Яка краса, це, мабуть, ще з Дня Валентина залишились такі. А що мене цікавить? Мене цікавлять п'ять штук чотири євро. Цікавлять дешеві нарциси. Це таки я хочу їх більше насадити. нуль сімдесят п'ять. Одна штучка, п'ять штук, три євро. Чудова ціна, он такі малесенькі, бачите? Угу. А ці по євро. Більшенькі. чотири штуки три євро, а там п'ять штук три євро. І скільки тут цибулинок? Так, або ті, або ці брати. Тут краса нарцисів, стільки цвіте. Так, от вам покажу здалеку, у мене вже телефон сідає. Вон, віоли стільки, десять штук, віола, десять штук. А, он, десять саджанців. І виходить дві отакі береш, два п'ятдесят. Два лоточки. Там по десять саджанців. От така краса. Герань два дев'яносто п'ять. Морозники. Ой, скільки морозників. Скільки їх. Вони вже відцвітають. Такий мені дуже подобається. Пурпуровий. А ось жовтий жасмін. два дев'яносто п'ять. Такий я не знаю, може хто підскаже, що таке жовтий жасмін. Красивий. А я бачу перший раз. О, я побачила лохину, у нас тільки один кущик. Ну, це така малесенька. Не знаю, скільки вона коштує. Зараз узнаю. Одна залишилась. Ось, виявляється, ця коштує два дев'яносто п'ять лохинка. Я її взяла, посажу. У мене одна, а в інтернеті сказали, що треба, щоб парочка була. Ще одну посажу. І нарцисики. І все, магазин зачиняється, і ми вже їдемо додому. Такий магазинчик класний. Примули. Які шикарні. Чотири горщика, три євро. Які ж вони класні, да? Супер.
Які ж вони класні! Ці нарцисики, обожнюю ці міні малесенькі. Особливо, коли їх багато-багато росте в одному місці. Така лохинка вже з такими бруньками, значить, треба буде їхати і саджати. Підкажіть мені якісь хитрощі, хто <laughs> знає, мої дівчатка-спеціалісти, як що додати в ямку до лохинки. Вона, по-моєму, любить кислий ґрунт, так? Що ви додаєте? І ще скажіть, будь ласка, ем, вижимки від кави, це вважається кислий? Чи які? Які рослинки люблять це добриво від кави, вижимки? Ну, на сьогодні все, будь ласка, про дачу, про нідерландські дачі. Запитуйте, рекомендуйте ваші підказочки. Дуже ціную ваші коментарі, що ви хвалите мене, що гарна дача гарно виглядає. Я не зовсім згодна, от, але мені приємно. Можна, щоб все це виглядало краще. Ми будемо старатися. Всім па-па, до нових зустрічей!